Будинок із прибульцями. Один. Це був типовий об'єкт М два. Або, як казав Макс, староста групи, місце, де мобільний ловить тільки якщо вилізти на сосну і молитися Перуну. Будиночок у Карпатах виглядав так, ніби його збудували за кресленнями божевільного лісника, який намагався відтворити пікнік на узбіччі. За допомогою сокири та синьої ізоленти. Тут якась дивна енергетика, промовила філологиня Оля, дивлячись, як її чашка з кавою повільно підіймається в повітря і починає обертатися проти годинникової стрілки. Це, мабуть, духи опришків. Це закони гравітації, які взяли відпустку, відрізав Макс, намагаючись зловити чашку сачком для метеликів. Дивацтва наростали. Вночі зі старої печі почулося виразне чавкання, а вранці студенти виявили, що всі їхні конспекти з диференціальних рівнянь акуратно перекладені на санскрит. Коли ж у коридорі з'явилася прозора постать у шароварах, що світилися неоном, Оля забарикадувалася в туалеті з томиком Коцюбинського. «Виходь, нечиста сило!» – крикнув Макс, озброївшись сковорідкою. Раптом стіна вітальні здригнулася, розійшлася, як заїдена блискавка на куртці, і з тріщини визирнула істота. Вона мала три голови, кожна з яких носила сонцезахисні окуляри і тримала в руках щось схоже на міжгалактичний навігатор. «Слухай, Вася, я ж казав, що через Карпати швидше», – гаркнула ліва голова. «Та яке швидше? Ми знову в секторі ю ей двадцять шість», – відповіла права. Тут знову студенти. Зараз почнуть просити автограф або Wi-Fi. Студенти заціпеніли. Це не були привиди. Це були міжвимірні далекобійники. Вибачте, втрутився Макс, поправляючи окуляри, ви хочете сказати, що наш будиночок це? Це перевалочний пункт Черемош Центральний, пояснила середня голова, ми тут просто зрізаємо шлях із сузір'я Лебедя до туманності Андромеди. У вас тут аномалія на аномалії, ідеальне місце для дірки в просторі. До речі, у вас борщ є. Бо на синтетичних білках ми до наступної чорної дірки не дотягнемо. Студенти швидко адаптувалися. За вечір вони виміняли каструлю борщу на технологію холодного синтезу, яку Макс відразу вирішив використати для підігріву води в душі. Та пару універсальних перекладачів. Але такого повороту вони не очікували. Коли вранці портал закрився і будиночок знову став звичайною старою хатою, Оля зітхнула. Шкода, вони обіцяли підкинути мене до Києва за дві секунди. Макс подивився на свій ноутбук, де тепер світилася іконка «Міжвимірний інтернет сто гігабітів за секунду» і посміхнувся. Не переймайся, я встиг оформити на цей будиночок ФОП. Тепер ми не просто студенти, ми офіційні митники Міжгалактичної федерації. З лісу почулося чергове бим-бом і в стіні почав відкриватися новий прохід. Готуй касу, Олю, скомандував Макс, наступні з Альфа Центаври. У них точно є проблеми з реєстрацією. Бізнес-модель «Карпатська митниця два нуль» запрацювала швидше, ніж Оля встигла дочитати розділ про тіні забутих предків.
Портал у стіні тепер нагадував старі двері в гуртожитку, такий само обшарпаний, але з табличкою «Обідня перерва». Прийому немає. Максе, там на порозі стоїть щось схоже на величезну креветку в гуцульському кептарику, прошепотіла Оля, зазираючи у вітальню, каже, що воно торговий представник системи Сіріус і йому терміново треба скинути надлишок темної матерії. Темна матерія – це підакцизний товар. Відрізав Макс, клацаючи на калькуляторі, який тепер мав додаткову кнопку логарифма ймовірності. Нехай заповнює декларацію за формою М вісімдесят один. І скажи, щоб не дихав метаном на фіалки, вони й так після вчорашнього порталу почали цитувати Ніцше. Студенти швидко зрозуміли, що Карпати – це не просто гори, а гігантський хаб, де перетиналися шляхи контрабандистів із паралельних світів. За тиждень вони виміняли вічний акумулятор, схожий на звичайну картоплину, але живив увесь район і змушував місцевого електрика хреститися щоразу, коли той бачив лічильник, що крутився назад. Скатертину самобранку три один програмне забезпечення було сирим, тому замість делікатесів вона стабільно видавала лише гарячі пиріжки з капустою та безалкогольну медовуху. Гравітаційні капці дозволяли ходити по стелі, що було ідеально для клеєння шпалер, але викликало нудоту після десятої хвилини. «Ой, багаті!» – вигукнув Макс, розглядаючи купку кристалів, що світилися фіолетовим. «Це ж сльози вакууму. На чорному ринку за них можна купити весь факультет разом із деканатом». Але іронія Всесвіту була тоншою за студентську стипендію. На восьмий день у двері постукали. Не в портал, а в звичайні дерев'яні двері. На порозі стояв чоловік у сірому костюмі з обличчям людини, яка народилася з інструкцією до пральної машини в руках. Державна податкова служба, сухо представився він, громадяни, ви задекларували перетин міжвимірного кордону. Якого кордону, пішов у відмову Макс, ми просто гриби збирали. Гриби, чиновник зазирнув у кімнату, де креветка в кептарику якраз намагалася запхнути в портал ящик закарпатського коньяку. А цей громадянин із сузір'я Сіріуса теж гриб. Чому без візи? Чому без медичної страховки від земних вірусів? Фінал виявився справді неочікуваним. Виявилося, що карпатська аномалія вже давно перебуває під наглядом відділу номер нуль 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 ес бе у. Але замість в'язниці студентам запропонували угоду. Ви добре впоралися, сказав чиновник, допиваючи каву, яку йому приготувала скатертина самобранка, нам якраз потрібні люди, які вміють брати хабарі в антиматерії. Та не дивуватися триголовим далекобійникам. Тепер Макс і Оля офіційно працюють на канікулах. Будиночок став державним підприємством «Портал Захід». Макс пише звіти про рух міжзоряних вантажів, а Оля вчить інопланетян української мови, бо без знання паляниці вони не можуть отримати дозвіл на транзит через нашу галактику. «Слухай, Максе», – спитала Оля, дивлячись на чергу злітаючих тарілок над Говерлою, а як ми пояснимо в університеті, де ми були весь вересень? «Скажемо, що проходили практику на митниці», – усміхнувся Макс, майже не збрешемо.
два. Дипломатична зустріч із ректором була призначена на вівторок, але оскільки час у Карпатах тепер згортався в акуратний рулет, вона відбулася ще минулого четверга. Ректор університету, професор Паливода, прибув до будиночка особисто. Він довго протирав окуляри, дивлячись, як над колодязем завис вантажний дрон розміром із Богдан, маркований ієрогліфами, що нагадували розварену вермішель. Максиме, Ольго, почав ректор, обережно оминаючи купу свіжого гною від космічних кентаврів, я, звісно, чув про інноваційні методи навчання, але чому ваша курсова робота з логістики намагається з'їсти мій портфель? Це не курсова, Степане Петровичу, дипломатично пояснив Макс, перехоплюючи портфель у хижого голографічного інтерфейсу, це наш новий консультант із квантових закупівель. Знайомтеся, Герхт Хах. Він не розмовляє, але вміє стискати простір так, що в гуртожиток номер чотири тепер поміститься все населення Житомира. Ректор примружився. Його завжди цікавило питання розселення студентів, особливо тих, хто не платив за комендантську годину. І які умови? Спитала адміністративна жилка в професорі. Умови прості, втрутилася Оля, виходячи з хати в автентичній вишиванці, яка завдяки вбудованим наносенсорам змінювала колір під настрій співрозмовника. Ми відкриваємо на базі вашого університету факультет міжгалактичного права та контрабанди. Ви отримуєте статус національного закладу вищої космічної освіти, а натомість допомагаєте нам легалізувати партію антигравітаційних кросівок, які за документами проходять як капці кімнатні підвищеної стрибучості. Це ж корупція, вигукнув ректор, але відразу додав, хоча, з іншого боку, це можна розглядати як інвестиційний грант від фонду Андромеда. Коли папери були підписані чорнилом, яке зникало, якщо на нього дивитися без поваги, виявилося, що професор Паливода теж має секрет. Він дістав із кишені пристрій, схожий на старий радянський пульт від телевізора, і легким натисканням кнопки перетворив свій піджак на сріблястий скафандр. Думали, ви одні такі розумні, посміхнувся ректор, я цей портал у Карпатах тримаю під контролем ще з часів своєї докторської. Тільки я через нього не борщ возив, а наукові кадри. Ви думаєте, звідки на кафедрі фізики взялися викладачі, які не старіють уже сорок років? Це ж чистокровні альфа-центаврійці на ставці доцента. Макс і Оля перезирнулися. То ви, наш куратор, приголомшено спитав Макс. Я ваш дедлайн, діти мої. Ректор підморгнув трьома очима, третє з'явилося на лобі лише на секунду. А тепер марш за роботу. Там біля підніжжя Говерли застрягла фура з рідким часом. Якщо вона розіллється, канікули триватимуть вічно, а я не можу собі дозволити таку розкіш. Студенти зітхнули. Навіть у всесвіті з нескінченними можливостями, порталами та іншопланетянами, найстрашнішою силою залишався навчальний план. Фура з рідким часом виглядала як звичайна цистерна з написом «Молоко», яка загадковим чином застрягла в текстурах реальності прямо посеред полонини.
Навколо неї трава росла зі швидкістю бамбука, в'янула за секунду і знову проростала, створюючи ефект шаленого стробоскопа. Обережно, крикнув Макс, коли Оля ледь не наступила в калюжу, що витікала з-під крана, якщо вляпаєшся, станеш або немовлям, або експонатом у палеонтологічному музеї. Водій фури, істота з вісьмома суглобами на кожній руці, флегматично курив люльку, сидячи на капоті. Хлопці, підштовхніть, га. Попросив він на ламаній закарпатській, у мене графік. Якщо не довезу цей час до понеділка, то вівторок просто не настане. Будете сидіти в нескінченній неділі, поки очі не повилазять від перегляду Netflix. Неділя без кінця, Оля замислилася, звучить як рай. Це якщо ти не студент, у якого в понеділок перездача, відрізав Макс. Він дістав свій модернізований ноутбук і підключився до бортового комп'ютера цистерни через Bluetooth. Екран видав помилку, критичний збій хронології. Виявлено втручання місцевого фольклору. Виявилося, що рідкий час вступив у реакцію з карпатським мольфаром, який жив неподалік і вирішив підшаманити собі трохи молодості. Магічне поле діда зациклило систему подачі палива. Треба заземлити часовий потік, скомандував Макс. Олю, неси конспекти з термодинаміки. Вони настільки нудні й статичні, що здатні зупинити навіть вічність. Оля висипала стопку зошитів прямо в калюжу рідкого часу. Простір навколо фури здригнувся. Папір всмоктував секунди й хвилини, стаючи жовтим, потім коричневим, а потім розсипався на порох тисячолітньої давнини. Фура важко осіла на ресорах і нарешті вискочила з петлі. Фінал був у кращих традиціях наукового абсурду. Водій вдячно кинув студентам невеликий брикет, схожий на гематоген. Тримайте, це концентрований ранок п'ятниці. Розведете в окропі, коли треба буде швидко вийти з запою до сесії. Коли фура зникла в порталі, студенти повернулися до хати. На столі лежав наказ ректора. За порятунок часового континууму зарахувати Максиму та Ользі практику з відзнакою. Примітка. За розлитий час вирахувати з гуртожитку за тарифом обленерго. Знаєш, зітхнула Оля, дивлячись на зорі, які тепер здавалися просто сусідами по поверху. Я тепер точно знаю, що фантасти нічого не вигадували. Вони просто теж колись знімали хату в Карпатах. Макс відкрив ноутбук. Годі філософствувати. У нас нове замовлення через Дію. Хтось із сузір'я Оріона хоче замовити два вагони карпатського чаю. Пишуть, що він ідеально підходить для промивки варп-двигунів.